Китай та Північна Корея поступово поглинають далекий схід Росії, доки Кремль зосереджений на спробах знищення України. І про це повідомляла служба зовнішньої розвідки України. І за даними української розвідки, Пекін та Пхеньян поступово зміцнюють свій вплив на російському Далекому Сході, використовуючи економічні важелі, трудову міграцію та демографічне розширення. Тим часом у ГУР стверджує, що Москва фактично розплачується цими територіями за військову допомогу і підтримку. Водночас у звіті звучить гучна оцінка: Росія ризикує втратити контроль над сорока процентами власної території. Наскільки реалістично, що є оцінка оця про загрозу втратити Росію контроль над сорока відсотками своєї території через, через вплив Китаю та ка ен де ер, і чи не є це перебільшенням або елементом оцієї от інформаційної війни?
Дивіться, я розумію, що ГУР має в десятки разів, сотні більше інформації, ніж я, але мені здається, оцінка тут неправильна. І поясню чому. Ми видаємо бажане за дійсне. Тому що на сьогоднішній день вже сформовується в Москві поліцейські підрозділі цілі з таджиків. Це що, експансія таджиків в Москві? Та ні, Москва, Кремль, білий е- російський уряд намагається компенсувати недостаючих спеціалістів, яким потрібно поліцейських. В Москві навіть не вистачає, тому що всіх мобілізовують, всіх забирають на фронт, всі вже вбиті, нема ким замінити і нема кому навіть правопорядок в Москві вчиняти. І вони вже формують цілі спецпідрозділи поліції із таджиків. То це говорить про ще, про що? І так само Північна Корея і Китай. Це дійсно їхня експансія, чи це абсолютний брак, дефіцит на дев'яносто відсотків елементарної робочої сили, і ці всі мільйони квадратних кілометрів російської території нема кому працювати там. І вони просто випрошують корейців і китайців: заїжджайте до нас, працевлаштовуйтесь, ми вам будемо платити гроші, тільки щось робіть, тому що у нас всі мужики або спилися, всі дегенерати, або всі подохли на українському фронті. І нема кому водити тролейбуси, автобуси, підмітати вулиці, вивозити сміття, е, замітати, там, будувати, на заводах працювати, ліс пиляти нема кому. Тому ми хочемо вас залучити, ви будете більше, ну, корейці, що вони получають Північна Корея в себе, там десять доларів еквіваленти в їхніх там грошові одиниці за місяць, і їдять траву і там е, овес, чи тут їм будуть платити, скажімо, триста доларів, які їм і не снилося, і Кім Чен Ин буде забирати половину з цих коштів, якщо не всі дев'яносто відсотків, в валюті і віддавати їм в Кореї цим робітникам їхньою грошовою одиницею. Так само китайці, вони освоюють ці території Росії, тому що розуміють, що в Росії нема кому працювати на них. То чи це є експансія? Ну, можна по-різному це назвати. Ну, я би сказав, просто брак, дефіцит страшний, мільйони робочих рук. І вони заміщують їх чим можуть. З Індії робочі кадри, з Африки перевозять. Ну і в Україні також багато підприємців, юридичних осіб зараз укладає угоду із індусами, із Бангладешем, і з іншими країнами. По п'ятсот, по тисячі чоловік завозять в Україну, працевлаштовують через міністерство, через е, управління працездатності, тому що нема кому працювати, тому що значна частина чоловіків воює на фронті і їх нема ким замінити, а якась частина виїхала за кордон. Ну, а хтось десь ховається. І тому, чи це є експансія, що до нас індуси і Бангладеш приїжджають, чи це є е, рятування ситуації? От як би так би відповів.
Далі продовжимо говорити про те, що європейські лідери висловили підтримку Україні за підсумками зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа. Вчора стало відомо, що президент України провів телефонну розмову з західними лідерами після зустрічі з очільником Білого дому, і згодом майже всі вони опублікували дописи в соціальній мережі X із підтримкою на адресу України та Зеленського. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц дописав наступне. Президент Зеленський має повну підтримку Німеччини та наших європейських друзів на шляху до миру. Після його зустрічі з президентом Трампом ми скоординували і будемо супроводжувати наступні кроки. Зараз Україні потрібен план миру. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер я дописав наступне. Я підтвердив нашу непохитну підтримку України в умовах російської агресії. Велика Британія продовжуватиме надавати гуманітарну допомогу та військову підтримку. Ми маємо досягти і домогтися справедливого і тривалого миру. Голова Європейської ради Антоніу Кошта дописав наступне. Нашою спільною метою залишається справедливий тривалий мир для України. Для його досягнення необхідна військова, фінансова та дипломатична підтримка, а також гарантії безпеки. Ми продовжимо тісно співпрацювати з нашими партнерами для досягнення цієї мети. Ну і також президент Фінляндії Олександр Стубб відреагував, дописав наступне. Ми твердо підтримуємо Україну. Це передбачає військову та фінансову допомогу, гарантії безпеки, припинення вогню та мирний процес. Робота триває, ніхто не хоче закінчення цієї війни більше, ніж українці.
Президент України Володимир Зеленський переконаний, що завдяки активному залученню президента США Дональда Трампа можна змусити російського диктатора Володимира Путіна припинити війну. Хоча очільник Кремля не зацікавлений у цьому. Як передає кореспондент УНІАН, про це Зеленський сказав на початку зустрічі з президентом США Дональдом Трампом у Білому домі. Пане президенте, дуже дякую за запрошення. Ще раз висловлюю вітання вам із успішним припиненням вогню на Близькому Сході. Ви зробили це, сказав Володимир Зеленський. Своєю чергою Трамп подякував президенту України за це привітання. Водночас, як вважає Зеленський, це імпульс для завершення війни Росії проти України. Далі буде пряма мова. Ми розуміємо, що Путін не готовий, але я впевнений, що з вашою допомогою ми зможемо зупинити цю війну. І ми дійсно потребуємо цього.
Ми бачимо, що вони не мають успішних кроків на полі бою, і це добре. Я думаю, що у їхньої армії зараз дуже багато втрат, багато втрат економічних та людських. Я розумію, що це дуже важливий момент, наголосив Володимир Зеленський. При цьому у президента України запитали, на які конкретні поступки він готовий піти, щоб припинилася війна, і, зокрема, чи готовий відмовитися від вступу до НАТО. Зеленський відзначив, по-перше, я думаю, що нам треба сісти, тобто за стіл переговорів, та поговорити. По-друге, нам потрібно припинення вогню. Навіть зараз, ви бачите, на Близькому Сході дуже важко підтримувати перемир'я. Скрізь, у кожній війні. Це дуже непросто. Ми хочемо миру. Путін не хоче. Саме чому нам потрібно чинити на нього тиск. Він додав, що сьогодні із Трампом обговорить те, що потрібно робити. Ми розуміємо, що нам потрібно, щоб підштовхнути Путіна до столу переговорів, і я, як вже й раніше казав, ми готові говорити у будь-якому форматі, двосторонньому, тристоронньому. Це не має значення. Значення має лише мир, наголосив Володимир Зеленський. Водночас, як сказав президент України, ми не говоримо про НАТО або не НАТО. Для українців це дуже важливо, звісно, це наше рішення, рішення союзників, щоб вирішувати, де ми перебуваємо. Але найголовніше, найважливіше для людей в Україні, які щодня, щодня зазнають нападів, мати справді міцні гарантії безпеки. НАТО – це найкращий варіант. Але зброя дуже важлива. Союзники на нашій стороні. Це дуже важливо. І між нами, для нас двосторонні гарантії безпеки між мною та президентом Трампом дуже важливі. Ми не говорили детально про це, але це найбільш важливий документ, бо Сполучені Штати дуже сильні. От про такі, знову ж таки, важливі речі говорив Зеленський, і такі висновки були зроблені.